Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині трапилося одразу дві Д Т П. шістнадцятирічний хлопець у реанімації. У Хмельницькому жорстоко побили підлітка в гуртожитку. Слава Україні! В ефірі підсумки дня десятого жовтня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Дружині і донечці полеглого героя з Володимирської громади Сергія Засадка вручили його посмертну нагороду. Про це повідомили у Володимирській міській раді. Відповідно до указу президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Сергія Засадка посмертно. Нагородний знак та посвідчення вручили рідним полеглого героя, дружині Надії та донечці Єві. Відомо, що тридцятивосьмирічний солдат Сергій Засадко був мобілізований до війська у лютому дві тисячі двадцять другого року після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Не чекаючи повістки, він вирушив до територіального центру комплектування, адже не міг лишатись осторонь, коли на рідну землю прийшла біда. Зі зброєю у руках він мужньо обороняв Україну від ворога і, на жаль, загинув двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині. Похований у селі Зимне. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Спортсменка з Волині Ірина Шиманська здобула бронзову медаль на міжнародних рейтингових змаганнях з велосипедного спорту, які відбулися в угорському Будапешті. Змагання проходили п'ятого-шостого жовтня. Про це інформує Волинська обласна школа вищої спортивної майстерності. Щиро вітаємо Ірину та бажаємо і надалі прославляти Волинь на найвищому рівні. На Волинь насуваються заморозки. Так, у вихідні дванадцятого-тринадцятого жовтня на поверхні ґрунту очікуються заморозки від нуля до мінус трьох градусів за Цельсієм. Про це повідомили у Волинському обласному центрі з гідрометеорології. Зважаючи на це, синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Не обійшлося на Волині і без Д Т П. Аварії трапилися у Ковельському районі. Як повідомили у поліції Волині, біля села Положево зіткнулися автомобіль «Фольксваген» та мопед «Ямаха».
За кермом легковика був сорокавосьмирічний мешканець Львівської області, а двоколісним керував п'ятдесятип'ятирічний шачанин. Він травмувався. Чоловіка госпіталізували до лікарні. А у селі Смідин шістнадцятирічний водій мотоцикла «Мустанг» через пошкоджене колесо не впорався з керуванням та впав на проїжджу частину. Нині хлопець перебуває у реанімації. Під час досудових розслідувань буде з'ясовано усі обставини Д Т П. В Україні стрімко йдуть вгору ціни на овочі. Така ж ситуація, зокрема, і в нашому Волинському регіоні. Чому так відбувається і що зараз дорожчає найбільше, далі у сюжеті моєї колеги Христини Дричик.
Україні стрибнули ціни на овочі. Так, експерти повідомляють, що на двісті відсотків за рік зросла ціна на картоплю, на сто двадцять вісім відсотків на моркву і на сто три відсотки на буряк. Також суттєво здорожчали огірки і томати. Підвищення вартості так званого борщового набору не оминуло і Волинську область. Як кажуть продавці одного із луцьких ринків, до прикладу, ціни на картоплю йдуть вгору через неврожай і несприятливі погодні умови.
Здорожчання буде, бо нема врожаю. Нема в людей картоплі, фермерів теж нема картоплі, і зараз є на неї крепкий попит. І за того вона здорожчує, бо є попит. А ті фермери, які мають картоплю, вони зложують ті, що була на весну картопля. Весною вона ще буде дорожче.
Картопля здорожчає не з-за долара, тому що її менш посадили і менше зібрали урожай. Засушливе ж було літо, дуже сухо було.
Суттєве здорожчання овочів зачепило й кишені волинян. Кажуть, підняття цін відчули.
Дуже, дуже непомітно, але дуже. Раніше, ну, є такий набір продуктів е, е, необхідних на щодень. Вкладувались десь до двохсот, зараз е, триста-чотириста. Ну, їсти хочеться завжди, <laughs> знаєте. Ну, <laughs> я не знаю, поки є можливість, купляємо, а там треба економити, вже буде, ну, пасок затягувати.
Звісно, відчула, чому ж ні? Даже таке саме необхідне. Помідори, ну, огірки, капуста вон, що зараз, що була по десять гривень того року, чи по п'ять, а цього року вже по тридцять.
Що підвищилося і чорна біда пенсіонерам. Картоплю купили по двадцять гривень, це ж дорого.
Кажуть, буде підвищуватися ціна.
Кажуть, і то добре, що купили.
Вище. У сільпо вже вище на картоплю.
Професорка кафедри підприємництва, торгівлі та логістики одного з луцьких вишів Любов Ліпич каже, на жаль, ціни, ймовірно, й далі йтимуть вгору.
Ну, це ті продукти, які ми привикли найбільше споживати, і ми їх при любій ціні будемо купувати, споживати. Вони все рівно будуть дешевші, ніж всі інші продукти. І саме тому на ці продукти завжди в такій кризовій ситуаціях завжди ростуть ціни саме на ці продукти, які найбільше споживаються.
Якщо, скажімо, хліб, у нас є соціальний хліб, він регулюється, там встановлюється верхня межа, то на картоплю, на капусту, на молоко вона не встановлюється, тому тут ріст буде такий різкий.
Експертка пояснила, що на різкий ріст цін впливає низка чинників.
На жаль, дійсно, прогнози не оптимістичні, підвищення буде. І для цього є, скажімо, ряд і об'єктивних, і суб'єктивних причин. Підвищилися вже з першого жовтня у нас і тарифи на електроенергію. Це також, знову ж таки, не буде здешевлювати продукти, а вони потребують, всі харчові продукти потребують зберігання, логістичні витрати зросли. Тому що транспорт – це знову ж підвищення пального, підвищення зразу і ціни, і це, під, це буде впливати на кожен транспортний засіб, в результаті на ціну самого товару. Вже в нас будуть платити військовий податок ФОПи всіх груп, десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Ну і інфляція також такий от загальний, загальний такий показник, який буде впливати на ціни на продукти харчування.
Тож, найімовірніше, вартість овочів надалі зростатиме. Як кажуть експерти, піку росту ціни ми ще не відчули. Припускають, що вартість овочів ще може зрости у листопаді-грудні, якщо лише не відбудеться дуже великого заміщення імпортом.
Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, російські війська атакували Миколаїв пізно ввечері дев'ятого жовтня, внаслідок чого спалахнула пожежа на інфраструктурному об'єкті та пошкоджені склади. А вранці десятого жовтня ворог атакував Кривий Ріг шахедами. Як повідомили у Дніпропетровській ОВА, пошкоджена житлова п'ятиповерхівка та постраждали дві людини – вісімдесятидворічна жінка та шістдесятитрирічний чоловік. В іншому місці внаслідок влучання зруйновано об'єкт комунальної інфраструктури та будинок приватного сектору. У третьому місці влучання перебито газопровід, там виникла пожежа. Також нелюди вдарили по території агрофірми у Синельниківському районі Дніпропетровської області, внаслідок чого одна людина дістала поранення, згорів дерев'яний будинок, пошкоджена техніка та авто. Вдосвіта ворог вчергове цинічно атакував і Запоріжжя. Шестеро людей постраждали, серед них дитина. двадцять дев'ять приватних будинків пошкоджено, декілька з них повністю зруйновані. Також день десятого жовтня армія Р Ф вдарила по селу Черкаська Лозова Харківського району. Відомо про п'ять постраждалих. Серед них троє дітей – двох, п'яти та п'ятнадцяти років.
Верховна Рада України прийняла в цілому законопроєкт, який дозволяє іноземцям та особам без громадянства проходити службу у Збройних силах за контрактом на офіцерських посадах. За це проголосували двісті сімдесят шість народних депутатів. За два з половиною роки війни проти російської агресії ми побачили чимало іноземців, які доєдналися до сил оборони і довели свою спроможність ефективно виконувати складні завдання на полі бою. Сьогодні Верховна Рада України ухвалила важливий закон, розроблений Міністерством оборони, який відкриває шлях до збільшення кількості іноземців, які проходитимуть службу за контрактом на посадах офіцерського складу у Зе Ес У, Держспецтрансі та Нацгвардії, зазначив міністр оборони Рустем Умєров. Ес Бе У затримала ще одного крота російських спецслужб у Зе Ес У. Агент мобілізувався до Збройних сил України, щоб коригувати удари рашистів по українській армії, зокрема і по своєму підрозділу. Як повідомляє Ес Бе У, зрадником виявився тридцятирічний житель Одеси. Російська спецслужба завербувала його через телеграм-канали, де він шукав швидкий заробіток. Служба безпеки України документувала кожен крок підривної діяльності зрадника і затримала його на гарячому, коли він готувався відправити секретні координати в Ер Еф. Сам зрадник у момент атаки планував сховатися за межами військової частини. Російському агенту тепер світить довічне ув'язнення із конфіскацією майна. У Хмельницькому студент жорстоко побив неповнолітнього хлопця. Як повідомили у поліції області, подія сталася ще другого жовтня близько двадцять третьої нуль нуль в одному з гуртожитків Хмельницького. Відомо, що між двома студентами виник конфлікт, в ході якого сімнадцятирічний хлопець побив п'ятнадцятирічного юнака, внаслідок чого той отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до реанімації. Також стало відомо, що у постраждалого цькували та систематично вимагали в нього гроші. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі всіх учасників та свідків конфлікту встановили та допитали. Розслідування триває. Депутати Верховної Ради проголосували за підвищення податків. Законопроєкт в цілому підтримали двісті сорок сім обранців. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Так, закон передбачає, зокрема, збільшення податків для першої, другої та четвертої груп ФОП. Для них встановлюється військовий збір розміром десять відсотків, запровадження авансових внесків для А З С, встановлення одного відсотка податку від прибутку доходів для ФОПів третьої групи, встановлення двадцяти п'яти відсотків податку від прибутку для небанківських фінансових установ, помісячна звітність щодо Пе Де Фе О. Водночас депутати відхилили правку про підвищення військового збору для самих військовослужбовців. Він залишиться на рівні півтора відсотка замість пропонованих п'яти.
У Польщі трапилася страшна аварія, в якій загинули українці. Про це повідомляють польські ЗМІ. Відомо, що автобус львівського перевізника потрапив в Д Т П біля кордону з Польщею. Водій автобуса «Фіат» повертався в Україну і врізався у вантажний автомобіль, який був припаркований на узбіччі дороги. У бусі їхали семеро людей, усі громадяни України. Серед загиблих сорокап'ятирічна жінка та шістдесятирічний чоловік. На місці події працювали польські правоохоронці. У понеділок НАТО розпочинає масштабні ядерні навчання «Steadfast Noon» із залученням десятків літаків та двох тисяч військових. Про це йдеться у заяві генерального секретаря НАТО Марка Рютте. У непевному світі життєво важливо, щоб ми випробовували нашу оборону і зміцнювали її, щоб наші супротивники знали, що НАТО готовий і здатний відповісти на будь-яку загрозу. Йдеться у повідомленні. У навчаннях візьмуть участь близько шістдесяти літаків з тринадцяти країн, включаючи винищувачі еф тридцять п'ять А та бомбардувальники Б п'ятдесят два. Ну і на завершення новини з боліт. На Росії продовжує вибухати. Так, вночі десятого жовтня на військовий аеродром Ханська у Адигеї Р Ф лунали потужні вибухи. Відомо, що атаку на військовий аеродром Р Ф здійснили дрони Ес Бе У, ГУР та С С О. Під час атаки на летовищі перебувало одразу п'ятдесят сім російських бойових і тренувальних літаків та гелікоптерів. Серед них Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Мі вісім. Скільки із них знищено чи пошкоджено, наразі встановлюється, але уже відомо, що на аеродромі масштабні пожежі і детонація. Серед іншого, це також підтверджується супутниковим моніторингом. Місцева влада оголосила евакуацію. Як пишуть ЗМІ, Росія використовує цей аеродром у Краснодарському краї за чотириста п'ятдесят кілометрів від лінії фронту для дозаправки та ракетно-бомбових ударів по підрозділах Сил оборони та населених пунктах України. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.